Пані Оксано, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Я вас вітаю з Днем волонтера. Алло, чуєте мене?
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, пані Оксано, а для вас цей день відчувається як свято, чи як можна його охарактеризувати? День волонтера?
В цьому році ні, тому що йде війна і дуже багато роботи. Але от, знаєте, сьогодні все ж таки відчуття, що я захоплююсь нашою країною, нашим народом, тому що коли мій волонтерський шлях почався у 2008 році, це було онковідділення Охматдиту. І через рік, у 2009-му, ми вирішили якраз потім це люди, котрі були засновники таблеточок, Оля Кудіненко, ще дуже молода, приєдналася. Ми вирішили зробити реєстр, зібрати всіх волонтерів, які допомагають хворим, не тільки онкохворим діткам, а й людям з орфанними захворюваннями, з онкозахворюваннями. І нам вдалося протягом кількох місяців вести переговори і зібрати на всю країну. У нас тоді було 127 волонтерів на всю країну, які допомагали.
Організації чи волонтерів? Я перепрошую.
Ні, саме волонтерів і організацій, тому що більшість організацій там тоді були і Донор Корквей, і ще молоді саме волонтери таблеточки, і багато різних організацій. І вони займалися, кажу, дуже багато допомагали якраз з орфанами захворюваннями, рідкими захворюваннями. І от нас на всю країну тоді всього 130 чоловік було. От пройшло, ви бачите, 13 років. І зараз, мені здається, коли ти дивишся в стрічку і на фронті зустрічаєш своїх побратимів, посестер і людей, які допомагають, ну це мінімум, мені здається, це сотні тисяч людей, які нам допомагають, яких можна абсолютно впевнено назвати волонтерами. І в тому числі, до речі, і в сотні разів виросли вже волонтерські організації, які системно допомагають не тільки фронту, а лікарням, системно допомагають притулкам, системно допомагають багатьом соціальним закладам. І от в цьому ми унікальна країна, тому що якщо ви звернете увагу на наших партнерів міжнародних і в Америці, в Англії, там прийнято волонтерство, але це як метод виховання. Але так, щоб так гаряче, так от саме небайдуже відноситься до всього, що стосується країни, наших поранених, наших військових, наших хворих, наших переміщених громадян України.
Це дійсно унікальне явище волонтерства саме для України. І дуже символічно, що дві дати поряд, що поряд, от 5 число – це День волонтера, і завтра я хочу заодно привітати всіх побратимів, посестер наших на фронті, яких, тому що Збройні сили України – це вже в десятки разів більше сили, засоби оборони, які були, наприклад, коли я починала так само волонтером у 2014 році в батальйоні «Азов».
Угу. Пані Оксано, знаєте, от Віталій Гайдукевич розбудовує справу громади.
Зараз це вже...
Я знаю, що ця організація так само займається волонтерством, але ну, це якісь абсолютно речі, які, ну це масштабно дуже, розумієте? Це не їжа, це не медикаменти, хоча це теж дуже потрібно. А реально зараз волонтерські організації займаються постачанням там зброї, бронемобілів, реанімобілів і так далі. Віталію, складно? Складно це, ну, це реально великі суми грошей.
Складно. Але тут штука в тому, що і пані Оксана має рацію, складно і маленьким волонтерам, бо у них і ну те, що маленьким в розмірі коштів, маленьким в розумінні вузькопрофільним.
Угу.
Їм теж складно переконати потенційних донорів, а це громадяни в країні, яка воює, які мають обмежений фінансовий ресурс. Їм теж складно переконати, що сюди треба виділити. Великим волонтерським фондам, а їх на всю країну там, ну, 3-4, їм теж складно. І, зокрема, в тому, що вони мусять акумулювати величезні кошти, величезні суми для закупівлі, там, зокрема, і озброєння, зокрема, і техніки. А кому тепер легко? Тому всі розуміють, ок, складно. І тут, ну, в нашому офісі згадують, коли там ми збираємося на нараду, там, що ми робимо далі, там, оцінюємо виклики, з якими доводиться стикатися. Ті, хто в цій волонтерській двіжусі, в цьому вулику волонтерському з 2014 року, пані Оксана не дасть збрехати, вони одразу згадують одне з гасел десантників. Упс, знову ми. І всі це розуміють, і всі розуміють, якщо не ми, то хто? Ну окей, побігли. Все.
Так, питання до пані Оксани. Так і далі має продовжуватися, тому що ми написали в себе заголовок, що волонтери – це плечі ЗСУ. Тобто ЗСУ опирається на волонтерський рух зараз дуже сильно. Я не кажу, що держава нічого не робить, але так і далі має продовжуватися. От цей волонтерський рух, він як далі має розвиватися?
Ви розумієте, важливо, що волонтери не можуть замінити державу. Волонтери допомагають державі, але замінити державу неможливо. Тобто у нас дійсно зараз дуже великі проекти робляться і вдається з 2014 року волонтерам робити. І зараз на фронті так само. Згадаємо організацію «Госпітальєри», яким я в тому числі маю честь координувати на стабілізаційному пункті. От у нас вже на днях більше 6 тисяч поранених прийняли.
І це організація, яка має історію свою з 2014 року, керує всім відома наша Яночка Зінкевич. Але неможливо безкінцево. Працює на фронті зараз у них більше 70 екіпажів. Працює багато інших волонтерських організацій. Але держава повинна виконати свою функцію. Волонтерство – це те, що допомагає. Ми підставляємо плече, але замінити функцію держави ми не можемо. І тому ми можемо тримати на своїх плечах, поки не стабілізовується ситуація. Але наступає час, коли треба все ж таки державі працювати. Державні механізми повинні працювати. От зараз, знаєте, я там борюсь вже багато місяців за санітарні джипи для фронту. І дуже багато організацій, і в тому числі якраз і Віталія так само нам допомагають, і госпітальєрам допомагають. Велика подяка вам. Але нам системно треба вирішити. Якщо там командування медичних сил отримали цю допомогу від гуманітарної допомоги, але не робить її не по цільовому призначенню, залишає її там, наприклад, в тилових госпіталях, де її використовують або для хворих, або для начальства госпітального, а натомість батальйони територіальної оборони новостворені знаходяться без санітарних джипів. Це ті кейси ВАК, які з поля бою повинні вивозити поранених. Так само, як броньована техніка. Ми всі мріємо там про хамра, броньовані санітарні. Вони є поодинокі. Це справа держави. Волонтери не можуть організувати, забезпечити всі батальйони, всі новостворені бригади цим, тому що ми поодиноко це робимо. А нам треба це системно зробити.
Угу.
Стандарти НАТО. Кожна рота повинна мати санітарний автомобіль, санітарний джип, санітарний хамер для евакуації поранених.
А я так розумію, що зараз цього немає. Кожна рота не має того, що...
Ні. Ні, на жаль, це критично. Про що ви як кажете? Ще кадрові бригади мають таких санітарних, це саме автомобілі для евакуації кейсевака, це з поля бою. Вони мають дві-три на бригаду. А територіальна оборона, все, що нам вдається через волонтерів і благодійників, це 1-2 на бригаду максимум. Це неможливо. Там потрібно на кожен батальйон, а взагалі-то, ще раз кажу, по стандартам НАТО на кожну роту. Тобто це поодинокі, це надзусилля від волонтерів, надзусилля від благодійників наших, коли треба системно підійти, системно вирішити. Держава повинна ще раз виконувати свою функцію. Міністерство оборони повинно почути. На днях підірвалася на міні наша посестра Адріана Сусак Арефта. Це видатна жінка, вона воїн з Айдару, вона була неодноразово поранена, її чоловік поранений в боях під Києвом. І Вона була на неброньованому транспорті.
Угу.
Більшість наших медиків, я виїжджала туди спеціально допомагати на південь. У нас був одна бригада, де 17 медиків було поранено за одну добу, тому що не було броньованого транспорту, тому що проблема була з санітарним транспортом, джипами.
А давайте у Віталія запитаємо. Броньований транспорт.
Так.
Дякую, пані Оксано. Ви лишаєтеся з нами на зв'язку. Бронемашини, якими займалися Віталій, я так розумію, що це для військових. І тут питання от щодо системності. От є там підрозділи, з якими ви співпрацюєте, вони отримують італійські бронемашини МЛС Shield.
Шилди.
А є які, з якими ви не працюєте. Це ж не системно, розумієте? Це, ну, тобто одним пощастило, іншим ні.
Ну, от я зараз слухаю пані Оксану, і я знову ловлю себе на думці про те, що чому волонтерський рух вистрілив, чому він гнучкий. Він миттєво відчуває, де треба, як треба себе трансформувати, який є виклик, і намагається знайти ресурс, щоб цей виклик локально, точково закрити. Я абсолютно підтримую точку зору, що держава досі пробуксовує в стратегічному розумінні. Те, що бронемашини потрібні, в принципі, і, зокрема, і медичні, ну, слухайте, ну це абетка. І, ну, напевно, що цим треба було займатися природньо, за рік це не зробиш, але це треба було, пардон, не припиняти займатися з 19-го року. Там, а 2,5 роки це не було пріоритетом для держави. Тепер ми розгрібаємо наслідки. А стосовно того, що я уявляю, якби той самий МЛС Shield був медичним.
Угу.
Два кейси. Пряме потрапляння в крило поруч з двигуном 120-ї міни. В машині вижило 11 людей. Машина далі придатна до ремонту, тому що двигун не суттєво постраждав. В іншому кейсі машина йшла через прильот градів, 7 людей живі. Два кейси, дві пошкоджені машини, яких можна відремонтувати, і які займалися транспортуванням людей з небезпечної ділянки на безпечну, вижили всі легкі поранення. І того водія, яким безпосередньо перед яким гахнуло. Ну, які ще потрібні докази, що це має бути одним з наріжних каменів, на котрому має триматися постачання. І всі розуміють, що це зараз космічні кошти, і що зараз отак от не можна з повітря дістати велику кількість бронемобілів. Розуміють. Ну, так давайте ми зробимо висновки, і це буде нон-стопом постачання. Ну, от просто постійно.
Я не хочу...
Проблема з координацією. Ви знаєте, я сьогодні говорила з Дар'єю Калитюк, ви знаєте, це антикорупційна організація відома. Так от Дар'я каже, що вона озвучувала, в тому числі сенаторам США, проблему броньованого санітарного транспорту або хоча б в тому числі джипів санітарних.
Вони питали у Міністерства оборони, це потрібно? Їм Міністерство оборони відповіло: ні, зараз це не наразі. Тобто наші волонтери, наші представники нашого громадського суспільства, вони волають за кордоном, вони звертаються до американських сенаторів, вони звертаються до американців, наших благодійників. Ті запитують, вони підтверджують, у Міністерства оборони вам потрібно, ви підтвердите. Ну, наразі от Дар'я каже, що вони і так, сенатори сказали, що, на жаль, Міністерство оборони це не підтвердило. І оце є ганебно. Тобто, що немає консолідації, що це далі лишається на плечах волонтерів.
Так, ну що, скільки у нас часу, кажіть мені швиденько. 1,5 хвилини. Давайте чимось хорошим закінчувати нашу розмову, тому що ми знову цю глобальну проблему підняли. От, вистачить силу волонтерів далі працювати, Віталію?
Вистачить. Бо хто як не ми. Завтра Миколай, День ЗСУ. Перший раз в історії України у нас нарешті Миколай буде правильний, пікселі.
В правильний день.
І хто, як не люди, які тримають зараз над нами небо, є найкращими тими, хто дарує дітям реальне диво, що Україна досі існує. Це круто.
Пані Оксано, 30 секундочок є. Підбивайте підсумок.
Витримаємо. От у Львові є відомий ветеран, який візочник, старший лейтенант Артур Кірєєв, який готує подарунки на День Миколая нашим важкопораненим. Так за 2 дня зібрали на 250 подарунків. Звичайно, ми витримаємо. І тому ми обов'язково переможемо. Ми нація ну, дивовижних волонтерів, просто великого війська, великих воїнів і героїв. Тому ми витримаємо. Ми все одно переможемо, не сумнівайтеся.
Дякую, спасибі. Я маю закінчувати, хоча надзвичайно приємно з вами було поговорити. Віталій Гайдукевич, Оксана Корчинська в цій частині інформаційного марафону. Ще раз з Днем волонтерів вас всіх вітаю. Ну і завтра Миколай в пікселі, як сказав Гайдукевич.